Російська Федерація вкотре здійснила масовану атаку по Україні. У Київській області російські дрони «Камікадзе» завдали значної шкоди Бучанському району. Один із безпілотників влучив у двоповерховий приватний будинок, спричинивши масштабну пожежу. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіло загиблих. Крім того, постраждала дев'ятнадцятирічна дівчина, яку з забійною раною голови шпиталізували до місцевої лікарні. Також поранення отримав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Внаслідок атаки пошкоджено п'ять приватних будинків, вікна у чотирьох багатоповерхівках, два гаражі та дев'ять автівок. Три знищені, шість пошкоджені. У Крюківщині уламки безпілотника спричинили пожежу у приватному будинку площею двісті квадратних метрів. Загорання ліквідували, однак на місці трагедії було виявлено тіла загиблих. Загалом унаслідок атаки на Київщині загинуло двоє людей і ще двоє отримали поранення. Також російські війська знову атакували Костянтинівку, завдавши удару по житлових районах. Внаслідок обстрілів спалахнув приватний житловий будинок, масштаби руйнувань уточнюються. Крім того, у ніч на двадцять шосте лютого ворог атакував Харків, завдавши удар. Дрон «Камікадзе» типу «Герань» влучив у багатоповерховий будинок, спричинивши пожежу у квартирі на другому поверсі. Внаслідок атаки постраждали дві людини, які отримали гостру реакцію на стрес. І ще п'ять осіб евакуювали. Також уламки безпілотників пошкодили будівлю університету, оперного театру, кафе, житлових будинків та контактну мережу тролейбуса. Загалом внаслідок обстрілу у місті зафіксовано кілька осередків руйнувань, проте, за попередніми даними, загиблих немає. Загалом нічна атака росіян стала однією із наймасштабніших за останній час. Використовуючи дрони, камікадзе та імітатори, ворог намагався прорвати українську систему П П О. Проте українські сили продемонстрували ефективну роботу, збивши сто десять зі ста сімдесяти семи ударних Б П Л А. Оперативні групи продовжують ліквідацію наслідків обстрілів і фіксацію злочинів агресора. Крім того, в Одеській та Дніпропетровській областях через руйнування енергетичної інфраструктури внаслідок обстрілів тимчасово введені відключення електроенергії. Обленерго працює над відновленням пошкодженого обладнання. Бережіть себе. Інші новини вже за мить. Запоріжжя окуповане. Черговий населений пункт на Донеччині захопив противник. Ворог тисне, але загальна кількість активності на сході помітно спала. Збільшується військовий тиск у районі Великої Новосілки. У росіян нова антигуманна система покарань. Все це обговоримо у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи.
Запоріжжя на Донеччині окуповане. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State у вівторок, двадцять п'ятого лютого. Таким чином, російські окупанти наблизилися до кордону Дніпропетровської області у напрямку Новопавлівки. Просунувся агресор біля Скудного та Новоочеретуватого на Времівському напрямку. Це так само видно на мапі бойових дій. Та й загалом в районі Великої Новосілки збільшується військова активність, відмічають наші аналітики. Там ворог накопичує ресурси і активізується. Його головна ціль – селище Комар, звідки відкривається шлях до Богатира та логістики сил оборони. Не припиняється тиск сил Р Ф на Покровському відтинку. Російські війська і тут продавили територію. Як пишуть пабліки, ворог витіснив Зе Ес У із кількох кишень із опорними пунктами. Ось що каже наш боєць із позивним «Мучной». Далі цитую. Атаки у росіян знижуються, інтенсивність боїв проходить без накалу. Зараз відбувається накопичення у Піщаному, так само в районі Удачного. По Котлиному частково село перебуває під нашим контролем. Єдине, що для цього було витрачено чимало ресурсів. Кінець цитати. У напрямку Даченського наші контролюють значно більшу частину території, ніж це зображено на мапі. Так само триває бойова робота наших пілотів південно-східніше Лисівки, додає військовий. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. Росіяни штурмують Часів Яр, намагаються прорвати оборону українських сил у північній частині населеного пункту. При цьому бої зміщуються до Ступочок. Однак у загальній картині на Донеччині темпи просування ворога дещо знизились. Про це у Телеграм пише воїн Зе Ес У Алекс. На Покровському векторі вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення, на Курахівському напружено на ділянці Константинопіль-Андріївка. Не припиняються бої північніше, поки стоїмо міцно, підтверджує Мучной. Тепер рушаємо на південь. Три атаки армії Російської Федерації на Оріхівському напрямку відбили сили оборони минулої доби, двадцять четвертого лютого. Про це повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Боєзіткнення відбулися в ореолі Кам'янського та Малих Щербаків. Сили оборони Півдня за добу ліквідували сто п'ятнадцять окупантів. Відбили два штурми і знищили техніку, склади і спостережні пункти Ер Еф. Очевидно, путіністам не подобається втрачати масову свою техніку на полі битви. Але хіба що за власне залізяче вони переживають більше, не за живу силу. Лишень вдумайтесь у ці нелюдські уроки за провини і відмову брати участь у штурмах. Росіяни прив'язують своїх сослуживців до дерев, аби їх уразили українські Бе Пе Ел А. Русские своїх не те що не бросають, вони це роблять навмисно. Тобто Росіяни стають буквально живою приманкою для дронів. І роблять це їхні ж росіяни. По радіоперехватах стало відомо, що вони називають це «жертва Бабі Ягі». Відео показали аеророзвідники шістдесятої О М Б Р. Ось ще докази. Це відео опублікував український воєнкор Андрій Цаплієнко.
Когда сидели на точке, э, я забоялся идти под птичку, под груженый. Прибежал обратно, откатился, то есть запятисотился. Когда сидел, Жан мне сказал: давайте я заторшочу, чтобы ты откатился. Я сказал, я ему не буду это делать. Я говорю, давай ты в меня, я в тебя. Я такой, нет. Он сел, сидел а, рядом с два пять два, там точка есть шахматистам сторчать. Они там хотели делать точку.
На Курському напрямку зе ес ер еф просуваються в районах населених пунктів Погребки та Мар'ївка. Десять бойових зіткнень відбулося за вівторок. Три тривають досі. Як довго ми ще витримаємо опір? Без допомоги С Ш А Україна зможе воювати у нинішньому темпі лише до літа, попереджає видання The Wall Street Journal. Спробує компенсувати дефіцит озброєння Європа. При тому стару допомогу Штати не скасовують. І це важливо розуміти. І про це, зокрема, так само напередодні говорив президент України Володимир Зеленський. Тим не менше, прогнози дійсно загрозливі. Скажіть, будь ласка, шановні друзі, чи згодні ви з цим? І як ви думаєте, чи активізуються Штати у своїй підтримці? Пишіть в коментарях. Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Горів будинок на Житомирщині, у лікарні двоє дітей. Вдарив противник по житловому секторі на Херсонщині. Всю ніч не спав Київ. Оборонці неба показали, як збивали шахеди упритул. Це варто вашої уваги, тож підпишіться на канал «Сейчас», і ми починаємо. Під ранок двадцять п'ятого лютого моніторинги повідомляли про ракетну небезпеку по Україні. Ворожі крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять фіксувалися в районі Енгельса, що у Російській Федерації. Курсом на Чернігівську область у південному напрямку, а згодом на Київщину та в напрямку Полтавщини. Поки лунали звуки сирен, люди ховалися в укриття. Столична підземка у ранковий час пік перетворилася на шелтер для сотень людей. А перед цим буквально всю ніч регіони донімали дошкульні шахеди. Від початку доби повітряна тривога тривала у столиці сім годин сорок одну хвилину.
У Києві наліт стартував пізно ввечері двадцять четвертого лютого. Мер Віталій Кличко написав про те, що у Дарницькому районі працювали сили П П О. Також обласна влада уточнила, уламки збитого російського ударного Б П Л А впали у лісопарковій зоні в Голосіївському районі. Збивали літальні апарати і на околицях. Мобільна вогнева група під Києвом знищила шахед упритул. Ми можемо побачити ці унікальні кадри. Всього над областю збили два ворожі апарати, а це пошкоджена внаслідок близького вибуху бойова автівка.
Черепашка сьогодні наша вихватила.
На жаль, область зазнала уражень. Унаслідок ворожої атаки в Обухівському районі частково зруйновано приватний будинок і господарське приміщення. Травмовано жінку сорока чотирьох років. У постраждалої різана рана ноги, її госпіталізовано до місцевої лікарні. Пошкодження приватних будинків також фіксуються у Фастівському районі, зазначають ВОВА. Бахкало і на Сумщині. У самому облцентрі ворог побив багатоповерхівку. У приміщеннях вибуховою хвилею винесло сто сорок вісім вікон. Унаслідок падіння одного з російських безпілотників із подальшою детонацією попередньо травмовано двох людей. На місці працюють рятувальники. Крім того, противник завдав авіаудару, застосувавши Б П Л А типу «Шахед» по Хотінській громаді. Наслідки уточнюються. Зранку вівторка росіяни атакували прикордонне село Семенівської громади на Чернігівщині. Били некерованими авіаційними ракетами. Нарахували вісім вибухів. Поранений сімдесятивосьмирічний місцевий мешканець. Він зазнав уламкового поранення в ногу. Нині чоловік перебуває під наглядом лікарів. Крім того, відомо, що пошкоджено житловий будинок в області. Неспокійна ніч минула на Черкащині. За попередніми даними, в повітряному просторі області знищено двадцять російських Б П Л А. А на Житомирщині під час масованої атаки з повітря уламками було пошкоджено господарську будівлю та житловий будинок. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загорання і не допустити поширення вогню. Поранено жінку, вона госпіталізована. Також у лікарню через гостру реакцію на стрес було доправлено двох дітей чотирьох і семи років. А це кадри ночі зі стійкої Харківщини. У регіоні зафіксовано обстріли у кількох громадах, внаслідок яких пошкоджено житлові будинки, сільськогосподарську техніку, склади і господарчі споруди. Потерпали населені пункти Болибоки, Чорноглазівка, Довжик, Рясне, Слатине, Дергачі, Тимофіївка, Золочів, Івашки, Цупівка, Миронівка. Постраждали щонайменше восьмеро людей, серед них чотири жінки.
Тільки за цю добу п'ятсот сімнадцять ударів по дев'яти населених пунктах окупанти завдали у Запорізькій області, зокрема й застосування авіації, Б П Л А, Ер С З В та артилерії. Пошкоджено житлові будинки і автівки, постраждалих серед мирних жителів, на щастя, немає. У темний час доби силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено сім Б П Л А типу «Шахед». Сусідню Херсонщину противник лупив і вдень, і вночі. Перед вами на відео наслідки атаки Дніпровського району, куди агресор поцілив увечері двадцять четвертого числа. Внаслідок атак потрощено приватні будинки, через обстріли постраждали шестеро людей. Четверо жінок, чоловік і п'ятнадцятирічна дівчина. У них вибухові травми, контузії і уламкові поранення. Загалом за двадцять чотири години, за даними глави області Олександра Прокудіна, тринадцять людей дістали поранення, із них одна дитина. Уражена багатоповерхівка та сорок три приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчу споруду, гараж і приватні автівки. А тепер підсумки доби від повітряних сил, за що ми щодня кажемо їм спасибі. Захисники неба у ніч на двадцять п'яте лютого відбили сто тридцять три Б П Л А із двохсот тринадцяти запущених. І ще сімдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено. На додачу мінус шість із семи крилатих ракет Х сто один, якими, знову ж таки, противник бив по українських містах і селах. Слава оборонцям неба і слава нашим героям, що тримають фронт. Підпишіться і залишайтеся з нами на каналі Сейчас.